Ми кажемо, що от вже дорослий, то вже мудріший. Ні, дорослий то значить старший. Віке розуму не додають. Розуму додає досвід. І не завжди чим старший, тим мудріший. Це не означає, що треба відноситися до старших з непошаною. Шануйте і спошано відноситься до старших людей. Бо якщо Господь Бог когось тримає на цім світі, то та людина має своє призначення і хто не поважає старших, той перечить Богом. Але також і кажу для старших. Шануйте молодих, цінуйте, бо не знаєте, від кого Господь Бог чекає плоду. І котрий плід у Божих руках буде важний чи з молодечих рук, чи з дорослих, чи з дуже сивочолих дідусів чи бабусів, то має вуха слухати, нехай слухає.